У 1975 році в рамках спільного радянсько-американського проекту «Союз Аполлон» на орбіті Землі відбулася зустріч астронавтів СРСР з екіпажем США. Цю подію дослідники називають закінченням космічних перегонів, але конкуренція між Радянським Союзом та Сполученими Штатами нікуди не зникла. У тому ж році американці розпочали будівництво першого з п'яти спейс-шатлів. Він мав назву «Колумбія». Його дебютний політ відбувся у 1981 році. Що міг протиставити Радянський Союз? У цьому випуску WAS ми поговоримо про рекорди найбільшого літака в історії, про його невдалу участь у космічній програмі, але вражаючий успіх в Парижі, про найцікавіші вантажі і трагічну загибель мрії, а також про те, чи є шанс на відновлення цього літака-символа. У 1976 році радянська влада запустила створення багаторазової космічної системи під назвою «Енергія Буран». Вона включала ракету-носій важкого класу «Енергія» та орбітальний корабель «Буран». Останній почали збирати у 1980 році, а його перший та єдиний політ відбувся за 8 років. «Буран» в космос виводила одноразова ракета «Енергія». Самостійно він був не здатен нікуди перелетіти з місця посадки. Вирішити цю проблему був покликаний новий літак, найбільший у світі. А заразом задачу з транспортування усього, що було потрібно для обслуговування радянського орбітального корабля, агрегатів, устаткування. Планувалося, що літак зможе перевозити у фюзеляжі або на спині центральний модуль ракети носія «Енергія», багаторазову авіаційно-космічну систему «Буран» та інші вантажі, як його американський аналог Boeing 747 SCA, призначений для перевезення шатлів. Розробку цього літака довірили київському конструкторському бюро Антонова, яке до цього створило найбільший у світі серійний літак АН-124 «Руслан», результат багатьох унікальних технічних рішень. Вже у 1983-84 роках існував приблизний образ майбутньої мрії, робочий варіант проєкту. А у 1985 році розпочалася безпосередня розробка. По суті, мрія планувалася як збільшений та модифікований «Руслан». Але разом із тим це мав бути унікальний літак, найбільший у світі та, як потім виявилося, єдиний у своєму роді, бо другий екземпляр наразі так і залишився недобудованим. Але про це згодом. Будували літак у Києві. Генеральним конструктором був Петро Балабуєв, головним конструктором Віктор Толмачов, а провідним конструктором Анатолій Вовнянко.
Цікаво, що Віктор Толмачов закінчив Харківський авіаційний інститут і, хоч і народився у Курську, все життя працював в Києві. Незважаючи на це, російська пропаганда продовжує спроби використати місце народження Толмачова, аби претендувати на ніби російський внесок у розбудову мрії. Незважаючи на поважний вік, провідний конструктор мрії Анатолій Вовнянко все ще активно працює як інженер, пише статті про знаменитий літак, який, безперечно, є надбанням усього українського народу. І всі ми маємо право розділити гордість за мрію. Український ювелірний бренд Love You випустив колекцію, присвячену легендарному літаку. До колекції увійшло 7 комплектів різних за дизайном прикрас, 4 з яких виконані у золоті, а 3 у сріблі. Серед комплектів є прикраси, оздоблені кристалами, вкриті кольоровою емаллю та варіанти у мінімалістичному стилі. Це перша ліцензійна співпраця ювелірного бренду з підприємством «Антонов». Подібні угоди дозволяють легально використовувати суспільне надбання з повагою до права власності. А відсоток від продажу прикрас з колекції «Мрія» вже зараз спрямовується на реалізацію завдань, які відразу після перемоги втіляться у підтримку масштабного омріяного проєкту. Придбати прикраси з колекції «Мрія» можна на сайті ювелірного бренду або у бутиках Love You. Маємо ексклюзивну знижку на весь асортимент для глядачів каналу WAS 5. Подробиці в описі. Наприкінці 1988 року АН-225, як офіційно іменувався літак, викотили зі складального цеху авіаційного науково-технічного комплексу імені Олега Антонова. Літак отримав назву «Мрія». Його розміри вражали. Довжина 84 метри, розмах крил 88 метрів, висота 18 метрів. Вага 250 тонн, величезний вантажний відсік на ще 250 тонн, над ним розташований пасажирський салон на 70 осіб. Для завантаження носовий люк відкривається, процес займає 7 хвилин. Але все одно це не найбільший за обсягом апарат, який людство спромоглося підняти в повітря. Дивіться наш сюжет про це за посиланням в описі. А «Мрія» здійснила перший політ 21 грудня 1988 року. Незважаючи на сніг, літак відпрацював бездоганно. Після приземлення льотчик-випробувач Олександр Галуненко заявив: якщо всі літаки будуть робити такими, як «Мрія», то випробувачам не буде що робити. Але для обслуговування «Бурану» «Мрію» так ніколи і не використовували, бо цю космічну програму згорнули. Отже, у перші роки основним завданням «Мрії» було демонструвати можливості найбільшого літака у світі. Пам'ятним став політ на авіасалон в Ле Бурже з «Бураном» на спині. Це була перша поява літака перед очима міжнародної публіки. «Мрія» прилетіла до Парижа та стала головною зіркою авіасалону.
Після розпаду СРСР найбільший у світі літак стояв просто неба на аеродромі. Мрія стала донором для інших літаків. З неї зняли двигуни та окремі блоки бортового обладнання, щоб застосовувати їх на «Русланах», літаках-родичах. Зрештою, наприкінці 1990-х стало зрозуміло, що літак можна використовувати на комерційних засадах. До підприємства «Антонов» почали надходити запити на перевезення вантажів, непосильних навіть для Ан-124. Закордонних замовників цікавили можливості мрії з перевезення важких та великогабаритних вантажів, генераторів, турбін, локомотивів. Отже, у Гостомелі мрію реконструювали, зробили більш сучасним літаком, призначеним для комерційних перевезень по всьому світу. 7 травня 2001 року відбувся її перший політ після модернізації. Як і за 13 років до того, льотчиком-випробувачем знову став Олександр Галуненко. Свій перший комерційний політ «Мрія» здійснила в інтересах Сполучених Штатів. Зі Штутгарта до Маската, столиці Оману, літак доставив 187 тонн продуктів для американської військової бази. Потім «Мрія» перевозила генератор вагою 174 тонни з Франкфурта до Єревана, дві лопаті вітряка довжиною по 42 метри з Китаю до Данії, електрогенератор вагою 130 тонн з Праги до Австралії, два трамвайних вагони з Китаю до Туреччини, 12 великогабаритних генераторів для теплоелектростанції за 12 послідовних рейсів з Чилі до Болівії. Одного разу «Мрію» в аеропорті навіть зустрічав особисто президент, коли вона під час епідемії ковіду привезла з Китаю 103 тонни масок і медичних засобів на замовлення мережі гіпермаркетів. А зараз ми хочемо подякувати тим, хто давно і щиро допомагає нам вивозити. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Олександра Ільченко, Олександр Почкун, Максим Шпак, Остап Ковальчук, Дмитро Іщенко, Ігор Кочут, Данило Рум'янцев, Андрій Римар, Надія Фоменко, Віктор Дорогій, Маргарита Кремнева. Для початку «Мрія» є найважчим літаком, який коли-небудь піднімався в повітря. 22 березня 1989 року, майже за 4 години польоту із вантажем 156 тонн, «Мрія» встановила 110 світових рекордів з вантажопідйомності, швидкості та висоти польоту. Це вже сам по собі безпрецедентний випадок в історії світової авіації. А за 11 років, у той самий день, коли відбувся найгучніший теракт в історії, український літак побив ще 124 світових рекорди, у тому числі піднявши на висоту 10 тисяч метрів вантаж вагою 253 тонни.
10 червня 2010 року літак перевіз найдовший повітряний вантаж в історії – ті самі дві лопаті вітряка з Китаю до Данії. І ще один особливий рекорд. Мрія перетворилася на найвищу в світі картинну галерею. У вантажному салоні демонстрували 500 картин 120 українських художників, тим часом як літак піднявся на 10 тисяч метрів. Не рекордами, але неймовірно вражаючими подіями стали прольоти Мрії над Хрещатиком під час парадів 2001, 2009 і 2021 років. 24 лютого 2022 року розпочалося повномасштабне російське вторгнення в Україну. Гостомельський аеропорт відразу став однією з головних цілей окупантів. Його планували використати як плацдарм для висадки десанту для захоплення Києва. 27 лютого під час боїв за аеропорт Гостомель літак АН-225 «Мрія» був знищений у своєму ангарі. На момент початку вторгнення Мрія перебувала на технічному обслуговуванні і тому не встигла залишити територію України. Німецьке видання «Більд» пише, що підприємство «Антонов» планувало евакуацію літака до аеропорту Галле в Лейпцигу, але відповідний наказ так і не надійшов. Станом на серпень 2024 року СБУ завершила розслідування щодо знищення «Мрії». Підозрюваними є колишні працівники підприємства «Антонов», гендиректор Сергій Бичков та начальник підрозділу з авіабезпеки Олександр Нетьосов. За даними слідства, напередодні повномасштабного вторгнення вони не допустили на територію аеропорту українських військовослужбовців, які мали підготуватися до захисту об'єкту. Тим часом зруйнована «Мрія» знову, як і 30 років тому, стала донором. Два її двигуни використовують на літаках «Руслан», що базуються у Лейпцигу та виконують комерційні перевезення. Наприклад, доставляють військових інженерів з Нідерландів до Іраку, а гелікоптери польського виробництва до Філіппін. Та «Мрія» продовжує літати, поки що лише як цифрова копія для відомого комп'ютерного симулятора. Проте надія на те, що «Мрія» знову повстане у реальності, залишається. Справа в тому, що понад 35 років тому заклали не один, а два літаки АН-225. Другий екземпляр – це фюзеляж, крила і частина хвостового оперення, які весь цей час зберігались в ангарі. Його навіть планували добудувати, були пропозиції з Росії і Китаю. А зараз ми знаємо, що мета компанії-супервайзера – відбудувати цей літак та продемонструвати світу, що Україна здатна відтворити це авіасудно, яке є легендарним в індустрії важких транспортників. Я можу підтвердити, що плани на це є.
У чому ж символізм мрії? На це запитання кожен українець може дати власну відповідь. Антон Довбуш, керівник історико-архівного відділу державного підприємства «Антонов», з цього приводу каже: «Мрію не створювали як символ, біографія цього літака зробила його символом. А те, що з ним відбулося у 2022 році, зробило мрію ще й символом відродження України. Це ілюстрація того, як можна знищити щось прекрасне. Вона собою символізує Україну, яку намагалися знищити, а вона відродилась. Мрії не вмирають. Маєте думки щодо відродження мрії? Ласкаво просимо до коментарів. Якщо ви почнете свій коментар зі слова «розіграш», то візьмете участь у розіграші браслета від бренда Love You. На такі коментарі чекаємо протягом тижня з дати виходу відео.